З гостем нашого ефіру в ці хвилини долучається Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Пане Костянтине, дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, давайте від найбільшого до найменшого. Отже, давайте про ті циркони, онікси, які були сьогодні застосовані, так через риску дробу їх сьогодні називають. Не пожаліли одразу 4 протикорабельні ракети. Зазвичай ми могли аналізувати в перші місяці війни, якщо щось важке застосовують, напевне, закінчилося щось полегше. Ну, цього разу так думати не доводиться. Про що свідчить сьогоднішнє застосування оцих ракет? Ну, бо очевидно, що не про те, що бракує іншого озброєння.
Чому ви так вирішили? Я якраз думаю, що їм не вистачає.
Так?
Да, я думаю, що не вистачає.
Будь ласка.
Я думаю, що там вже стратегічний запас там вже так серйозно пошматували. Це перше. Друге, що стосовно чотирьох цирконів, знаєте, така дивна така ситуація, пишуть чотири циркони, флеш, онікси.
Розшифруйте дійсно, тому що я теж, бачите, з такої невпевненості це для вас проартикулювала. Як ви це для себе розумієте?
Циркон і Онікс – це обидві протикорабельні ракети. Але циркон літає за значно більшою швидкістю, він там майже десь, його взагалі називають гіперзвуковою ракетою. І він там може, зараз його вже зробили таким, що він може десь там долітати до гіперзвуку. Але для того, щоб він виходив на гіперзвук, йому треба, щоб він мав прямоточний повітряно-реактивний двигун. І перші, коли в 19-му році Путін на федеральних зборах показав всі аналоговнєтні конструкції, в тому числі циркон, то там показали американську ракету з прямоточним повітряно-реактивним двигуном. Може, зараз вони чогось досягли, що там є повітряно-реактивний двигун, не можу знайти, але не вистачає там, скажімо, часу, тому що я до цієї ракети відношусь, ну, вона ще тут зовсім сира. Це перше. Друге, Онікс – це ракета, яка була в радянські часи зроблена там наприкінці 70-х років. Це протикорабельна ракета, класична крилата протикорабельна ракета, летить за відповідною траєкторією. І в 19-му році на озброєння було прийнята крилата ракета Онікс М, яка вже з 300 кілометрів почала літати на 800 кілометрів, і вона мала значно кращу швидкість, там була замінена система І наведення, і система орієнтації. Ну, тобто це зовсім інша ракета, вона не має нічого спільного. Коли кажуть, що нас ударили чотирма цирконами, то куди ж поділися Онікси? І куди вони били? Ну, взагалі було б цікаво знати, куди били, тому що, ну, росіяни точно знають, куди вони били, а коли начальник відділу комунікації комунікує і не розповідає, що куди попадають, то це, так би мовити, таємниця і секрет для українських громадян. Ну, йому краще знати, він начальник відділу. Тепер те, що стосується використання протикорабельних ракет. Онікс було помічено в ударах по Одещині. І там можна зрозуміти, там є порти. В цих портах і це відмінність, суттєва відмінність протикорабельних ракет від звичайних крилатих ракет в тому, що вони орієнтуються, спочатку вони йдуть по фактично інерційній системі наведення, тобто обертаються гіроскопи, а потім вже коли він підходить до, скажімо, до поля зору, що він може побачити щось попереду себе, і це буде якась ціль, яка має велику кількість металу, сталюки, железяки, чавуну, тоді вона починає в це прицілюватись. І тоді зрозуміла назва циркона і ракети Х-22, що це вбивці авіаносців. Ракета «Онікс», вона...
Пане Костянтине, можливо, я зараз поставлю дуже нерозумне питання, але якщо ціллю була енергетика, то чи може така ракета установки енергетичні з великими потужностями сприймати як корабель?
Оце я про це і кажу, що, скоріш за все, намагалися бити саме по тим, по розподільчим станціям, по трансформаторним, там, де є багато металу.
Угу. Угу.
Як били по Одещині, по портам, там було багато металу. От там, де багато металу, туди можна. Це перша така відмінність. І друга відмінність – це те, що майже одночасно використовувався циркон з півдня і з півночі Х-22, теж протикорабельна ракета. Але якщо у циркона там бойова частина там кілограмів 300, то тут в Х-22 і Х-32, хоча це і не точна ракета, і хоча там деякі кажуть, що вона потім покращила, що вона може попадати, але самі кажуть, що ближче, ніж 100 метрів, вона точніше не буде взагалі.
Угу.
Це Х-32, а Х-22 там плюс-мінус півстадіона. Так от, з півночі майже одночасно вчора в час 30 був нанесений удар ракетами Х-22, 4 бомбардувальника Ту-22М3 зайшли з Брянської області і так вздовж кордону Києва, тобто Києва, України, Білорусі, запустили ці ракети з орієнтацією саме там в київському напрямку. І вони майже одночасно прийшли.
Це для того, аби дезорієнтувати нашу систему ППО?
Да. Це дуже складне завдання для ППО, тому що Петріот працює, радар у нього встановлений на 120 градусів. І якщо в тебе з двох боків йде ракета, ракети одночасно, то він, звісно, не може на це реагувати. Тому треба ставити в таких випадках два Петріот. А для того, щоб забезпечити там кругову оборону, то треба ставити взагалі три. І то там можна знайти щілини, коли між цими пересіченнями 120 градусів можна всунутися. Ну, тобто завдання для наших ППОшників було найскладніше, і я вважаю, що я взагалі так люблю критикувати їх за відношення до шахедів. Але зараз за те, що вони зробили, і хоча там не найкращі випадки, але з точки зору асортименту меню цієї атаки, то це перший раз, коли ми маємо майже 60% ракет надвеликої швидкості. Це і балістична зброя, і оці крилаті протикорабельні ракети, вони теж літають зі швидкостями 2,5 махи, 2-2,5 махи. Це велика швидкість взагалі для таких систем, як Петріот. Він може брати ці цілі, але це, ну, досить серйозне напруження для нього.
Добре, тут вичерпно і хочу запитати також про гербери, яку, вочевидь, вперше використали не як приманку, не як відволікаючий засіб, а саме як носія для FPV, хоча не встановлено, була там бойова частина чи ні. Тактично, що це може дати росіянам? І дійсно, до чого ви схиляєтеся? Це для того, щоб скидати точкову якусь бойову частину, чи все ж таки для того, аби вивчати територію, розвідувати? Що їм зараз вигідніше, що потрібніше?
Тут справа навіть не в тому, бойова частина чи розвідник. Тут справа в тому, що росіяни шукають можливості перевести свою безпілотну авіацію в режим FPV-дрона. Тобто, щоб їм керували і вони бачили, що вони роблять. Це значно збільшує точність, це значно збільшує ефективність нанесення ударів. От коли були останні повідомлення про те, що росіяни використовують Starlink, і тому вони, бачачи під собою все, що можна побачити, вони йдуть руслами річок на малій висоті, і це неможливо зробити, якщо в тебе дрон літає, як це спочатку робили шахеди. Вони літали по точкам, задаються координати точок, і він собі від однієї точки летить до іншої, використовуючи при цьому або навігацію інерційну, ну фактично юла, такі лазерні гіроскопи стоять, або і вона нічого не випромінює, її ніхто не бачить, і вона нічого не бачить. Але вона собі крутиться і вказує там якісь напрямки, якісь координати.
І зовсім інша ситуація, коли він летить не по точкам, а летить керуючий оператором. Значно вища точність і значно на менших висотах він може йти. І це, ну, викликає у нас досить високу незручність. Ну і тому, відповідно, були прийняті міри, і зараз там йде скажімо так, кваліфікація наших користувачів терміналами Starlink для того, щоб всі інші термінали відключити. Правильне, просте рішення, але далі, я думаю, воно буде більш складним. І оператор, компанія SpaceX, вона, мабуть, буде відстежувати термінали, які рухаються з високою швидкістю, рухаються в конкретних напрямках і в конкретний час. І тоді ми будемо взагалі гарантовано забезпечені від можливості використання росіянами шахедів. Але вони такі спроби будуть робити. Вони вже робили такі спроби, вони вже намагалися використовувати межмережу для того, щоб перевести дрони «Шахед» в режим FPV. Вони вже використовували ретранслятори вздовж кордону з Білорусією і там північною частиною з Росією для того, щоб мати можливість керувати саме шахедами в режимі FPV дрона. І вони будуть це продовжувати. І оця історія з Герберою і з дронами FPV, це каже про що? Що дрон, то він FPV, але ж щоб він працював, треба, щоб він отримував сигнал, два канали. Один канал – це він повинен бачити, показувати, що він бачить, а другий канал, по якому цим дроном керують.
Угу.
Оце намагаються росіяни все одно зробити. І вони будуть таким шляхом йти.